Наші бійці продовжують бити ворога на воді, знищили катер Російської Федерації із десантом, що рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. Звісно, не треба просто брати і вірити мені на слово. В нас завжди є відеодоказ. То, знаєте, буде недоречним, буде доречним нагадати про те, як країна, в якої флоту немає, тут я говорю про нас із вами, знищила Чорноморський флот, зробила, я нагадаю, Чорноморське узбережжя для нас і акваторію Чорного моря безпечною. Ну, а тепер всі залишки, які лишаються, звісно, які використовуються, зокрема, на півдні, у тому числі ми добуваємо. Ну і перед цим у ніч проти двадцять четвертого червня добрі безпілотники атакували Московську область. Неспокійна ніченька була в місті Красногорськ. Ну а це за двадцять чотири кілометри від Москви. Про це повідомляють місцеві пабліки. За словами губернатора Московської області, уламки безпілотного літального апарату нібито влуч... нібито влучили в житловий будинок. З будівлі евакуювали приблизно сто людей. Ну і напередодні в окупованому Криму колаборанту помстилася природа. Крадені із Маріуполя леви напали на власника сафарі парку Тайган. Любитель русского міра, такий собі Олег Зубков, нині в реанімації. Я відзначу, що лев не постраждав, його життя в безпеці. І, звісно, з одного боку, з дикими хижаками може трапитися що завгодно, але як же нам не вірити в певну карму, враховуючи, що абсолютно все, що росіяни вкрали, собі присвоїли, тепер це перетворюється на їхню братню могилу. Ну от подивіться, що відбувається на окупованих територіях, на українських фронтах, на території півострова Крим. Хіба можна сказати, що це щасливе, безпечне життя на півдні? Ні. І навіть леви виступають на нашому боці. Ну що, освободителі, кажуть, що в них шлях, але немає цілі. До такого висновку прийшли путінські пропагандисти. Про що йде мова, зараз розкажемо.
Вот, такое ощущение, что у СВО нет цели, только путь.
Таке відчуття, що у С В О нема цілі, лише шлях.
Просто она была назначена для чего-то.
Просто вона була для чогось призначена, а коли закінчиться, так і не ясно.
А когда она закончится, никому не ясно. И мне сразу показалось, что Путин с Байденом договорились о том, об окончательном развале России, чтобы ее уничтожить.
Таке враження, що Путін та Байден домовилися про розвал Росії, щоб її знищити. Це перше враження. Перемоги вони не хочуть.
Первое ощущение.
Потрібне чи якесь знищення один одного, чи якийсь розвал Росії, да?
Победы они не хотят.
Таке враження, що Путін працює разом з усіма цими друзями, Євросоюзом та Америкою.
Нужен какое-то или уничтожение друг друга, или окончательный развал России, да, и что Путин
Ось знаєте, я це ж теж дуже люблю цей вкид про те, що насправді Путін був завербований німецькою розвідкою, і все, що він робить в останні десятиліття, це працює над тим, аби остання велика і страшна імперія, саме такою себе мнить Російська Федерація, розпалася. Бо інакше, як шкідництво, все, що робить воєнний диктатор, собі пояснити неможливо. І справді наслідки для Росії фатальні. Тож, зрештою, сподіваємося, що те, що зараз бачить, це ж не зі сторони України, та були коментарі щодо є тільки шлях і немає цілі. Сподіваємося, що дедалі більше росіян будуть це усвідомлювати. Зрештою, протягом трьох з половиною років повномасштабної війни від кожного нового російського пропагандиста чи чиновника ми чули свою інтерпретацію, що таке цілі С В О. І так ніколи й не почули остаточну відповідь. Починаючи від захисту російськомовного населення, далі демілітаризація, денацифікація, сіра зона, що завгодно, занадто часто все це змінювалось. Тож, направду, я впевнена, що більшість росіян і справді не розуміють, для чого була потрібна ця війна. Тим часом пропагандистка Маргарита Сімонян приміряла на себе роль історика і присвятила цілий випуск подіям, які відбулися в Україні на початку минулого століття. Звісно, всі події, про які вона згадувала, вигадані, переписані на пропагандистський лад. Української мови не було. Гоголь, російський письменник, Грушевський визнав, що Україна до Київської Русі не має жодного відношення. Ну а Степан Бандера закликав українців не пручатися німецькій окупації.
Но, к сожалению, как мы видим, вместе с Бандерой бандеровщина не сгинула.
Але, на жаль, ми бачимо, що разом з Бандерою бандерівщина не загинула.
Миф о Бандере засиял новыми красками после развала Советского Союза.
Міф про Бандеру засяяв новими фарбами.
Палитра у этих красок одна, кровавая.
Палітра у цих фарб одна, кровава.
И спустя восемьдесят лет нам приходится снова бороться с нацистами и фашистами, выращенными на идеях Бандеры.
І от уже через вісімдесят років нам доводиться знову боротися з фашистами та нацистами, вирощеними на ідеях Бандери.
Надеюсь, в этот раз с Божьей помощью мы все-таки этих идейных сможем раскатать так, как наши деды разбили нацистов восемьдесят лет назад.
Сподіваюся, що цього разу, з Божою допомогою, ми зможемо цих ідейних розкатати так, як наші діди розбили нацистів вісімдесят років тому.
И раскатаем их так, чтобы головы ни через восемьдесят, ни через сто восемьдесят, ни через восемьсот лет они никогда уже не смогли поднять.
Ну, допустимо, це вже не вийде, тому що і наші діди теж, я вам нагадаю, розбивали нацистську навалу і звільняли, зокрема, і Київ, і Україну, і не тільки. Але, зрештою, росіяни, саме росіяни є головними амбасадорами Бандери. Тому що, зрозумійте мене правильно, але ж навряд можна сказати, що ми із вами двадцять чотири на сім, кожен день в кожній програмі говоримо про героїв минулого століття, які боролися за незалежність України. Ні, ми про них не згадуємо. А от росіяни це роблять безкінечно. Більшість українців цілком ймовірно могли навіть отак широко дізнатись про Бандеру саме із російської пропаганди. Та й зрештою, давайте розберемося, про які такі ідеали Бандери говорить Маргарита Сімонян. Про самостійність, про незалежність, про існування української і політичної нації, і держави. Так, ми сповідуємо саме ці принципи, тому що ми маємо право на свою територію і свою країну. І я дуже сумніваюся, що комусь коли-небудь вдасться це змінити в нас. Ну а далі матеріал для прихильників Московського патріархату.
Є на Росії такий священник Андрій Ткачов. Він свого часу, на щастя для нас, втік із Києва. Ну і всі його проповіді про те, який Путін прекрасний правитель і все, що він не робить на благо країни. Окремі виступи так званого протоієрея присвячені жінкам. В його уяві жіноцтво виступає своєрідними рабами, без права голосу та власних кордонів. Все, що треба, це терпіти і поважати русского мужика.
Не покупай ничего без него.
Не купуй нічого без нього, свої ганчірки, ватки купуй сама, не говори йому. А от щось таке в будинок, то скажи: «Отче, як скажеш ти, благослови». Не ходи відпочивати без нього з подружками, це ж так просто, але гордість заважає. От чому ми не можемо в рай зайти.
Гордость мешает.
Дивовижно, що сам протоієрей, наприклад, не дає оцінку в контексті того, що відбувається в Росії, СВОшникам, які повертаються додому, які б'ють, які гвалтують, знущаються і вбивають тих самих російських жінок, яким не можна нічого без свого чоловіка. То що, такого теж треба любити та терпіти? За протоієрея вже свого часу відповіла російська пропаганда, каже, так, треба пожаліти такого мужика, адже він он там кров проливав, захищав батьківщину, на яку ніхто не нападав. Тож здається, що проблеми і виклики, які мала би лишати церква, вони насправді в Росії тільки-тільки розпочинаються. І з тим, як СВОшна хвиля повернення тільки докочується до самих російських міст. От тільки цю біду і кроваву різанину, яка обов'язково буде, церква, звісно, спинити вже не зможе. Ну і тепер важка артилерія. Аналітика від тих, хто пам'ятає Сталіна та ковбасу по два рублі. Це не ми з вами, на щастя. Російські пенсіонери проти, аби Україна вступала до НАТО. Ну, якщо вони вже проти, то, звісно, згортаємо всі наші перспективи. Головний аргумент – ми на це просто не заслужили, бо відмовилися бути частиною країни-агресорки.
Не надо вообще ее пускать в НАТО.
Не треба її пускати в НАТО. Вона не заслужила, не заслуговує ніякого НАТО. Тому що бачите, що вони витворяють? Там немає українців, там одні яких там е, фашисти. Е, Там весь народ поїхав і залишилися лише ті, хто воює проти нас. Це погано. Всі, хто залежить від Росії, відвернулися. Мені не подобається Фінляндія. Погано вони вчиняють.
Власне так, це вже не новина про те, що старі путіністи своє досить благополучне сьогодні проміняли і забрали фактично майбутнє у наступних поколінь. Оці вже пожили і при Путіні, і ще при Путіні, і так двадцять п'ять років при Путіні, а до того вони пожили і в Радянському Союзі, а наступні покоління росіян не поживуть ніде, тому що все розміняно заради того, аби старий дід міг продовжувати тримати свій власний режим. Тож, власне, на сьогоднішній день бабусі, саме вони позбавили свого, своїх онуків майбутнього. Ну і по ділам їм, а що тут, це їхній власний вибір. Але, друзі, від пропаганди буквальної, там того, що відбувається за поребриком, ми так потрошки переміщуємося в бік і залучення наших гостей, і розмови із ними.
І, звісно, приємних, приємних е- переписок, зокрема, американців і росіян. Отримав по носу. Президент США Дональд Трамп жорстко поставив на місце Дмитрія Медведєва. Останній опублікував, так би мовити, певний аналіз американської атаки на ядерні об'єкти Ірану, в якому намагався донести до Трампа практичність недосягнення жодних із політичних цілей. Ну так, хто, як не Медведєв, зможе це пояснити Трампу. Лише каже, що відбулося погіршення ситуації. Серед іншого, Медведєв писав, що тепер низка країн нібито готова безпосередньо поставити Ірану, тобто передати свій ядерний боєкомплект. Трамп в своїй Truth Social відреагував і вимагав доказів його слів, нагадавши, хто залишається справжнім босом в Росії. Американський лідер також додав, що атомні підводні човни Сполучених Штатів Америки є найсильнішою, смертоносною та потужною зброєю. Після чого Медведєв здав назад і зазначив, що Росія не має наміру передавати Тегерану зброю, хоч і засуджує удари по Ірану, але інші країни могли б це зробити. Навряд собі можна уявити якогось іншого такого агресора, як сама Російська Федерація, яка справді направо і наліво передає комусь зброю. Але в цій перепалці ми почули дуже важливо. Ми раніше не знали, яка позиція самого Дональда Трампа до ядерної ескалації. Адже Росія постійно погрожує не тільки Україні, а й світові ядерною риторикою. Тут Дональд Трамп сказав про те, що навіть літеру «Я» використовувати не можна для того, аби не піднімати занадто чутливу тему. Ну і відповідно ми ж розуміємо, що сам Медведєв ніколи б в житті не здогадався, що треба терміново переписати свій пост. Явно він все це робив із повною впевненістю, що йому, як і завжди, буде це сходити з рук. Він безкінечно погрожував і американцям за часів попередньої адміністрації. Ну а тут, здається, що із Кремля подзвонили і сказали: а та-та, Дімон, так не можна. Ми все ще хочемо якусь угоду із американцями. Друзі, від переписок, від того, що відбувається за поребриком, і аж до Вашингтону ми повертаємося на нашу землю, ми повертаємося до нашого окопу, і я вам нагадую про наші виклики і потреби. Ви бачите біля мене ку ар-код, це все не просто так, ви бачите номер рахунку, це, власне, швидка, коротка і дуже ефективна дорога, яка перекидає нас для того, щоб ми могли, мали можливість допомогти Збройним силам України. Чесно кажучи, я так трошки сумую, тому що за два дні нам вдалося зібрати трошки більше, ніж вісімнадцять тисяч гривень, і я вже навіть не знаю, невже вчорашні обстріли чи сьогоднішні обстріли по Дніпру ні про що не говорять. Невже вони справді не викликають у вас занепокоєння і бажання ще більше і ще активніше допомагати Збройним силам України? У тому сенсі, що ми всі чудово знаємо, зараз не найкращі економічні часи для всіх і кожного з нас. Але ми завжди нагадуємо, що будь-який ваш донат, будь-яка ваша допомога для нашої багатомільйонної аудиторії – це все одно здатність досить швидко закривати ці збори. А якщо не робити нічого, то наступного разу я вам скажу, що немає сенсу. Немає сенсу, тому що ворог підійшов занадто далеко до наших домівок, і нам час, ну, або здаватися, або втікати. Пам'ятайте, що Збройні сили України – це єдина найкраща гарантія безпеки для кожного з нас. Цей збір для легенд нашого війська, для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо на фактично обладнання, таку допоміжну систему нашим дронарям, дроноводам. І без цієї системи безпеки, звісно ж, неможливо собі уявити ефективну роботу наших військових. Тож я дуже прошу вас, щоб ми не затягували ці збори. Зокрема, наші дроноводи максимально ефективно виносять російських воєнних злочинців на полі бою. Тож кожна ваша копійка, кожен ваш донат не тільки вберігає життя нашим військовим, а ще й мінусує російське поголів'я.